Додому. Вже лежала обличчям у землю, та все ще вдивлялась у небо. Стихали теплим промінням земленіючі очі-озера. На зубах заскрипіло б каміння, якби встигла сказати до себе: «Я повертаюсь додому». Він так само вдивлявся у небо, хоча ноги зчавило стіною, і міг чуть голоси, що шукали в розвалинах дому вцілілих. Та не вмів подумать про вмерлих. Вони повернулись додому. І воно вдивлялось у небо, догораючи стовбуром в попіл, і траві, і коту із квартири не навіяло листям пожежно: – Ми всі повернемось додому, звідки вийшли з мільярд років тому… Чорний пил. Весь. Усі. Вся й усе. Навкруги. Чи дім в позабутті? Небо сказало б: «Не буде для них дому у після-смерті». «Може, воно помиляється», – погодились квіти, ворони й коти. Дурні. Ні?